Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Правило 5 секунд. Як встигати все і не нервувати». Автор Мел Роббінс. У книзі «Правило 5 секунд. Як встигати все і не нервувати» Мел Роббінс представляє просту, але потужну техніку, яка допомагає долати сумніви та страхи, прокрастинацію, підвищувати продуктивність та досягати поставлених цілей. Ключовою ідеєю є те, що між імпульсом до дії та спробою мозку зупинити нас є лише 5 секунд. Використовуючи правило 5 секунд, можна обдурити мозок і примусити себе діяти, навіть якщо відчуваєш страх чи нерішучість. Головна концепція книги полягає в тому, що невеликі щоденні кроки визначають якість нашого життя. Мел Роббінс робить акцент на тому, що рішучість – це не вроджена якість, а навичка, яку можна розвинути. Вона пропонує читачам наступні основні висновки та рекомендації. Використовуйте правило 5 секунд. У будь-якій ситуації, коли ви відчуваєте сумнів або нерішучість, порахуйте 5, 4, 3, 2, 1 і негайно дійте. Довіряйте своїм інстинктам. Внутрішні імпульси та позиви до дії часто є провідниками до вашої мети. Забудьте про мотивацію. Мотивація не є необхідною умовою для початку дії. Натомість покладайтеся на правило 5 секунд. Не чекайте ідеального моменту. Ідеального моменту не існує. Просто починайте діяти зараз. Прийміть ідею невеликих кроків. Невеликі щоденні кроки важливіші за глобальні зміни. Ви знаєте, що наші почуття керують рішеннями. Щоб вирватися з цього капкана, потрібно змінити поведінку за допомогою правила 5 секунд. Станьте начальником свого ранку. Застосовуйте правило 5 секунд, щоб вставати вчасно і не використовувати функцію піддрімати. Змініть своє ставлення до прокрастинації. Прокрастинація – це уникнення стресу, а не лінощі. Знайдіть джерело стресу і почніть діяти. Позбудьтеся занепокоєння. Застосовуйте правило 5 секунд, щоб перервати думки, що викликають тривогу. Контролюйте паніку. Назвіть свій стан передчуттям чогось цікавого, щоб обдурити мозок. Перемагайте страхи. Використовуйте техніку психологічного якоря у поєднанні з правилом 5 секунд. Змінюйте свою модель поведінки. Нові дії ведуть до нового життя. Важливі практичні інструменти та методики. Книга Мел Роббінс надає ряд практичних інструментів та технік для впровадження правила 5 секунд у повсякденне життя. Правило 5 секунд 5, 4, 3, 2, 1, дій. Це основна техніка книги. Вона полягає у зворотному відліку від 5 до 1, після чого потрібно негайно почати діяти. Зворотний відлік відволікає мозок від негативних думок і дозволяє перейти до дії без зайвих роздумів.
Ранковий розпорядок. Застосування правила 5 секунд для раннього підйому без використання функції «піддрімати». Це допомагає створити позитивний настрій на весь день і збільшити продуктивність. Розпізнавання джерела стресу при прокрастинації. Автор пропонує не звинувачувати себе в лінощах, а зрозуміти, що прокрастинація є результатом напруження. Пошук та усунення джерела стресу є ключовим кроком для подолання прокрастинації. Переривання негативних думок. Застосування правила 5 секунд для зупинки коєння та переходу до позитивних дій. Психологічний якір. Поєднання правила 5 секунд з технікою психологічного якоря, яка передбачає створення позитивних образів та зосередження на них, щоб зменшити страх та тривогу. Обман мозку під час панічної атаки. Застосування техніки зміни внутрішнього діалогу, називаючи паніку передчуттям. Маленькі кроки. Автор наголошує на важливості робити невеликі, але регулярні кроки для досягнення своїх цілей, навіть якщо спочатку здається, що це не має великого значення. Фокус на важливому – концентруватися лише на тому, що є важливим для вас. Найбільш показові приклади з книги. Книга наповнена надихаючими прикладами, що ілюструють ефективність правила 5 секунд. Приклад з Мел Роббінс, яка почала використовувати правило 5 секунд для раннього підйому з ліжка, показує, що правило може допомогти навіть у простих щоденних ситуаціях. Приклад з менеджером кав'ярні Starbucks, який завдяки інстинкту винайшов фрапучино, наголошує на важливості довіри до своїх інстинктів. Приклад з Розою Паркс, що не поступилася місцем в автобусі, підкреслює, що рішучість може принести великі зміни. Приклад з авторами гри Angry Birds та Picasso ілюструє, що навіть великі досягнення вимагають довгої наполегливої праці та багатьох спроб. Приклад з дослідженням Антоніо Дамасіо, що підкреслює, що емоції керують нашими рішеннями. Приклад з піддріманням демонструє, що використання цієї функції завдає шкоди продуктивності на цілих 4 години. Приклад з Тімоті Пічелом, який вивчав прокрастинацію, розкриває, що її причина – це не лінощі, а уникнення стресу. Висновок. Правило 5 секунд Мел Роббінс – це практичний та надихаючий посібник для тих, хто хоче змінити своє життя. Книга пропонує не просто техніку, а й філософію, яка допомагає зрозуміти, як працює наш мозок і як ми можемо використовувати його особливості на свою користь. Мел переконує нас, що кожен може стати рішучим, подолати свої страхи, підвищити продуктивність і досягти поставлених цілей. Головне – це почати діяти, довіряти своїм інстинктам і робити маленькі кроки щодня. Правило 5 секунд допомагає не лише в особистому житті, а й у бізнесі, стосунках та в усіх інших аспектах життя. Книга закликає не чекати ідеального моменту, а починати діяти зараз. Застосовуючи просту, але дієву техніку, можна змінити своє життя на краще, причому всього за 5 секунд. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.